Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «Сучасні і народні іграшки». Доброго ранку, дітки! Я дуже рада усіх вас бачити. А зараз відгадайте загадку. Замість справжньої дитини є у кожної дитини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Так, дітки, вірно, це лялька. Колись давно, коли наші бабусі були ще маленькими, іграшки та ляльок на Україні робили самостійно. Ось, подивіться, до нас завітала лялька-мотанка. Такі іграшки називаються українськими народними. Лялька супроводжувала дитину з самого народження. Гралися нею всі діти. Коли діти були малі, ляльок шили їх матері, бабусі. А з п'яти років ляльку могла робити кожна дитина. Ці ляльки називаються мотанки. Ляльок виготовляли із соломи, трави, ниток, кори, тканини. Ляльки були ігрові та оберегові. Ляльку одягали і на голову пов'язували хустку. Тулуб робили з окремих клаптиків, зв'язували обгортку та фартух. Ігрові використовували для розваги дітям, оберегові оберігали людину від небезпеки, хвороби, сварки. Вважалось, що все погане забирає на себе лялька, а дитина росте здорова. Щоб оберіг нікого не нагадував і не завдавав шкоди, робили його безліким. Замість обличчя на голові мотанки зображували хрест, символ сонця та плодоносної землі.
Ляльку виготовляли із різними побажаннями на щасливу долю, на успіх і здоров'я, на добро і злагоду. І обов'язково ці обереги несуть у собі позитивну енергетику. Мотанка навіть може не мати рук, тільки обертатися тканиною. Як же гралися з такою лялькою? Її не можна було ні купати, ні одягати, її просто носили і колихали. Захоче дівчинка розмотати свою лялечку, почне розв'язувати мотузочку. І виявляється, ані ручок, ані ніжок немає. І розмотана вона перетворюється на велику ганчірку або хустинку. Отже, сьогодні, дітки, ми з вами дізналися багато цікавого про стародавню ляльку-мотанку. Та, на жаль, прийшов час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!